Студентські протести. Молодь пікетувала управління МВС. Львівські студенти хочуть, аби міліція визнала Народну раду та підпорядковувалась їй. А від керівника обласної міліції Олександра Рудяка не виконувати наказів міністра Захарченка та відкликати львівський «Беркут» зі столиці.
Мітинг замість пар. З плакатами та прапорами до обласного управління внутрішніх справ прийшли сотні активістів.
Якщо ми зараз не встанемо, то ми втратимо все наше майбутнє.
У мене є такі самі діти, внуки, вже хватить з них знущатися.
Студенти кричали та зачитували своє звернення. Також вони хотіли на перемовини до керівництва обласної міліції.
Ми вимагаємо від Рудяка, щоб він перейшов, визнав Народну Раду і перейшов під підпорядкування Народної Ради. А також дав наказ внутрішнім військам Беркутам, щоб вони ну, не міняли дислокацію, не їхали в Київ.
Будемо пікетувати і фактично ну, всіма можливими способами показувати свою позицію. Ми можемо тут фактично оттаборувати оцей простір, щоб вони мали тільки один вихід: або перейти на нашу сторону, або перейти, інакше ми їм працювати не дамо.
Активісти запевняють, мітинг безстроковий. Зі своїми вимогами вони планують щодня приходити під управління. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.